Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі. В першу чергу хочу подякувати всім тим, хто підписується на канал, коментує, ставить вподобайки та донатить на розвиток українськомовного YouTube. А ті, хто ще не підписан, обов'язково виправте цю помилку, підпишіться та практикуйте разом з нами. Сьогодні на нас чекає коротенька практика з акцентом на сідничні м'язи. І пам'ятайте, що сідничні м'язи – це не тільки про красу та естетику, це більше про здоров'я, вільний та якісний рух, тому обов'язково приділяйте їм увагу. Переходимо до практики. Сподіваюсь, ви вже подихали капалабхаті, розігріли верхню частину тіла, зробили невеличку руханку, і ми одразу можемо переходити до нашої нижньої частини тіла. Переходимо одразу в позу стола. Ставимо долоні під плечі, коліна під стегнами, поперек у нас в нейтральному положенні. Ми фіксуємо стелю нашою потилицею і тягнемося за маківкою. Дихаємо всю практику диханням уджаї, тільки через ніс. Робимо повний глибокий вдих, підтягуємо ліве коліно до грудей, округлюємо спинку. На видиху ліву ніжку виштовхуємо назад, пальчиками в підлогу, п'ятою тягнемося назад. Зі вдихом до себе, з видихом назад. Вдих, з видихом. Вдих, з видихом. Вдих, з видихом. І заключний вдих. Вирівняли ліву ніжку, пальчиками в підлогу, видих. Працюємо зараз тільки лівою стопою. Від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе. Підключаємо гомілкостоп, обертаємо стопу по колу. Нога вся ізольована, коліно рівне, працює тільки стопа. В один бік і в протилежний. І ще раз в один бік. І в протилежний. І тепер підтягуємо ліве коліно знову до грудей, вдих. І на видиху знову рівнюємо ножку, видих. Зі вдихом до себе, з видихом назад. Вдих до себе, з видихом назад. І заключний вдих, з видихом. І тепер відпускаємо ножку на великий палець ноги, вдих. І на видиху стриманий рух вгору на рівні з тазом, не вище. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. І ще один вдих вниз, на видиху вгору. Передостанній вдих вниз, з видихом вгору. Згинаємо ліве коліно, тримаємо його в повітрі і по колу м'яко розігріваємо кульшовий суглоб. Обертаємо. Це збільшить нам мобільність і дозволить нам ще глибше піти в форми. В один бік, не затримуйте дихання.
І в протилежний бік так само. Коли коліно збоку, тримайте найбільшу амплітуду, пам'ятайте про це. І ще трохи. Є. Чудово. Тепер зафіксували коліна в повітрі, викладаємо праву ручку вниз, ліва долонь залишається. Робимо тут глибокий вдих і на видиху піднімаємо коліна, виводимо, розкриваючи ліве стегно. Зі вдихом повертаємо ножку в центр та закриваємо. І з видихом розкриваємо, є. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих вниз. І з видихом вгору та трошки назад розкривайте стегно, прям слідкуйте за цим, стопа пальчиками до себе. Зі вдихом вниз, на видиху розкрили. Вдих вниз, з видихом розкрили. Вдих вниз, з видихом розкрили. І ще один вдих. З видихом розкрили. Передостанній вдих. З видихом розкрили. І заключний вдих. На видиху розкрили, тримаємо стегно, фіксуємо, тримаємо три цикли. Вдих. Вдих. І ще вдих. Потрохи збільшуємо відстань. Видих, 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 видих. Мікрорухи, прям скорочуємо дуже добре сідничні м'язи. Видих, видих, видих. Дотягнули. І м'яко повертаємо ножку в центр, відпускаємо коліна до коліна, долоні під плечі, округлили спинку і похитались трохи праворуч та ліворуч. Дорозслабили праворуч та ліворуч. Повертаємось в висхідне положення. І тепер на інший бік підтягуємо праве коліно до себе, вдих. На видиху м'яко права ніжка назад рівна. Вдих до себе. З видихом назад. Вдих до себе. З видихом назад. Вдих. З видихом. Передостанній вдих. З видихом. І заключний вдих. Права ніжка рівна. Видих. Працюємо тільки правою стопою від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе. Ще декілька рухів. І тепер підключаємо гомілкостоп по колу, обертаємо стопу в один бік і в протилежний. При цьому ізолюємо повністю праву ніжку, коліно зберігаємо рівним. І тепер знов до себе підтягнули праве коліно, вдих, на видиху рівна ніжка. Вдих.
З видихом. Вдих. З видихом. Передостанній вдих. З видихом. І заключний вдих. Вирівняли праву ногу. Видих. Відпускаємо на великий палець вдих. І на видиху стриманий рух вгору. Вдих вниз. На видиху вгору. Вдих вниз. На видиху вгору. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. І ще вдих. На видиху. І заключний вдих. Тримаємо видих. Згинаємо праву ногу в коліні і по колу тепер розминаємо правий кульшовий суглоб. Обертаємо ніжку, тримаємо баланс, розподіляємо його між трьох точок опору, двох долоней та лівим коліном. Ще трохи. І в протилежний бік. Не затримуємо дихання, продовжуємо дихати. Є. І тепер зафіксували праву ножку в повітрі, не кидаємо коліна, ліву ногу викладаємо, ліву руку перепрошую. І тепер глибокий вдих, на видиху праву ніжку розкрили, видих. Зі вдихом вниз, з видихом вгору розкрили. Вдих вниз, з видихом вгору, вдих вниз, з видихом вгору, вдих вниз, з видихом вгору. Вдих вниз, з видихом вгору, вдих вниз, з видихом вгору. І ще вдих вниз, з видихом, передостанній вдих, з видихом. І заключний вдих, розкрили, видих. Тримаємо статично, вдих, вдих. І ще вдих. І тепер мікрорухи вгору, скорочуємо м'язи, видих, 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 ще трошки видих, дотягнули, м'яко відпускаємо, повертаємо коліно до коліна, ліву долонь під ліве плече, округлили спинку, похитались праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Є. Тепер розкриваємо коліна трохи ширше, стопи залишаються, таз викладаємо на п'яти, потягнулись ручками вперед з розкритими широко пальцями і глибокий вдих, на видиху м'якою хвилею переводимо вагу на долоні, тазом просідаємо глибше. Зі вдихом таз перший пішов назад і на видиху м'якою хвилею. Вдих назад і з видихом вперед. Вдих назад. З видихом вперед. І заключний вдих назад. І на видиху вперед. Просідаємо глибше тазом. Погляд перед собою, фіксуємо плечики внизу, стопи не відриваємо, вдих.
Вдих. І ще вдих, трошки глибше вниз, видих. І тепер зі вдихом таз пішов в першу чергу назад. І на видиху м'яко через округлу спинку підтягуємо ручки до себе. Видих. Після цього сідаємо одразу в зручне положення. Ліву ножку викладаємо перед собою під кут 90, права нога під кут позаду. Фіксуємо тут. Зараз ми робимо широкий хват, ліва ручка залишається тут, стопа правої ноги лежить на внутрішньому ребрі, праву ногу можна покласти або на ліве стегно, або вниз, як вам зручно, тут прям умовне положення в правій руці. І тепер робимо глибокий вдих, спираємося добре на ліву ручку, корпус розвернут прямо, не намагайтесь завалюватися на лівий бік, і з видихом піднімаємо повністю праве коліно та праву стопу під один рівний кут. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Вдих, на видиху, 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 і ще вдих, з видихом. І заключний вдих. Фіксуємо, тримаємо праву ніжку, залишаємо коліна, стопа, один рівень. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, відпускаємо повністю праву ножку вниз, переводимо вагу між двох стегон, зафіксували. Праву руку викладаємо біля правої гомілки, вдих. На видиху лівою рукою себе накрили, вагу більше дали праворуч. І погляд вгору, шию не затискайте, не заламуйте. Погляд зберігаємо вгорі, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше нахилились праворуч, видих. Тепер повністю накриваємо себе лівою рукою вдих, переходимо в нейтральне положення, видих. Тепер трохи більше дали вагу на ліве стегно, ліву руку залишаємо, праву знов умовно або біля правого, біля лівого коліна, або на коліні. Глибокий повний вдих, на видиху піднімаємо праву ніжку вгору, як до цього. Тепер це буде висхідне положення. Робимо вдих, на видиху відводимо праву ножку назад, видих, розкриваючи стегно. Вдих, повертаємо, на видиху розкриваємо. Вдих, на видиху, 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 ще вдих, на видиху. І заключний вдих, розкрили трошки глибше, видих. Фіксуємо, тримаємось, вдих, вдих.
І ще вдих. Потрохи скорочуємо м'язи з видихом, з видихом, з видихом, з видихом. І ще більше. Є. 4, 3, 2, 1. Дотягнули. Є. Повертаємо висхідне положення, відпускаємо повністю вниз. Вагу знову перевели в центр, вдих. Праву руку біля правої гомілки, накрили себе лівою рукою, ковзаємо ще трошки глибше, ніж до того. Вдих. Вдих. І тепер вдих, трохи глибше вниз, видих. Накриваємо себе лівою рукою, вдих, нейтральне положення приймаємо, видих. Чудово, навпаки, поміняли. Праву ножку перед собою, ліва позаду на внутрішню поверхню стегна. Залишаємось, широкий хват, права рука. І тепер глибокий повний вдих, корпус зберігаємо, на видиху піднімаємо ліву ножку повністю під прямий кут і коліно, і стопа. Вдих, відпустили. На видиху вгору. Вдих. З видихом. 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 Передостанній вдих. З видихом. І заключний вдих. Піднімаємо видих. Тримаємо, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище ножку, видих. І на скорочення з видихом, з видихом, з видихом. Мікрорухи, прям їх майже не видно, але їх дуже добре відчуваєте. 4, 3, 2, 1. Є. Відпускаємо повністю ножку вниз, розподіляємо вагу по центру. Ліва долонь біля лівої гомілки, вдих. Правою рукою накриваємо, фіксуємо, погляд вгору, шию не затискаємо, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше вниз, видих. Накриваємо себе повністю правою рукою, вдих, нейтральне положення, видих. Відпускаємо праву руку, більше даємо вагу на праве стегно. І тепер глибокий вдих, піднімаємо ліву ножку, висхідне положення, видих. Фіксуємо себе тут вдих, на видиху розкриваємо назад, видих. Зі вдихом, на видиху, вдих, на видиху, вдих, на видиху, вдих, з видихом, вдих. З видихом, з видихом, з видихом, вдих, з видихом, ще вдих, на видиху, передостанній, на видиху і заключний є. Фіксуємо, тримаємо, стегно трошки розкрите, вдих.
Вдих. І ще вдих. Збільшуємо з видихом, з видихом, з видихом. Є. 5, 4, 3, 2, 1. Дотягнули. М'яко відпускаємо вниз, вага знов в центрі є. Ліву ручку викладаємо, на видиху правою рукою себе накрили, фіксуємо трошки глибше вдих. Вдих. І заключний. Накриваємо себе повністю правою рукою вдих, нейтральне положення, видих. Так, сподіваюсь, ви ще не втомилися, ваші сідниці ще в нормі, функціонують. І тепер переходимо на спинку, ще трохи буквально залишилося. Переводимо себе вниз, беремо себе під коліна, повністю округлюємо спинку, викладаємо кожен хребець вниз, фіксуємо себе тут, ножки ставимо якнаймога ближче до себе. Пальці ніг поки що дивляться вперед, коліна трохи розкриті, долоні вниз вздовж килима. Поперек притискаємо, робимо глибокий вдих, вмикаємо добре центр. На видиху піднімаємо таз вгору, скорочуємо сідничні м'язи і м'язи тазового дна. Зі вдихом вниз повністю відпускаємо, поперек приклеїлись. І на видиху знов вгору. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Ще вдих. З видихом вгору. І заключний вдих. На видиху вгору. Фіксуємо, тримаємо погляд перед собою, підборіддя тягнемо до яремної впадини. Вдих. Вдих. І ще вдих, таз трошки вище виштовхнули, видих. Відпускаємо себе повністю вниз. І тепер стопи розкриваємо трошки ширше, коліна разом. Залишаємося в цьому положенні, поперек приклеїли, глибокий повний вдих, на видиху піднімаємо таз вгору, вже не так високо, видих. Зі вдихом повністю вниз, на видиху вгору, вдих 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 вниз, на видиху вгору. Передостанній вдих вниз. Не забувайте про скорочення м'язів вгорі з видихом. І заключний вдих вниз, розслабляємось. На видиху піднімаємо вгору, фіксуємо, тримаємо вдих.
Вдих. І ще вдих, трошки вище таз, видих. М'яко повністю відпускаємо себе вниз, є. І тепер збираємо стопи разом, коліна розкрили трошки ширше навпаки. Поперек знов притиснули, лопаточки лежать, плечі не напружуємо. Глибокий вдих внизу, на видиху піднімаємо таз вгору, видих. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. Вдих вниз. На видиху вгору, вдих вниз, на видиху вгору, вдих вниз, на видиху вгору, передостанній вдих вниз, з видихом вгору і заключний вдих вниз. Піднімаємо таз вгору, фіксуємо, тримаємо, збираємо всі м'язи. Вдих, вдих. І ще вдих, трошки вище вгору, видих. Повністю відпускаємо себе вниз, вдих, розслабляємось. Підтягнули два коліна до грудей якнаймога ближче і трошки похитались праворуч та ліворуч. Мікрорухи, дорозслабились, плечики не напружуємо. Відпускаємо ножки знову вниз, стопи стоять трошки розкриті на рівні з тазом. Глибокий повний вдих, піднімаємо на видиху таз вгору і збираємо руки або схресно пальчики, або долонь до долоні, як вам зручно. Головне, крокуємо одним плечем до другого, піднімаємо грудний відділ ще вище разом з тазом, фіксуємо вдих. Вдих. І вдих. І тепер вдих, праву ножку ставимо в центр, на видиху за лівою ногою піднімаємось вгору. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище довиштовхнули себе, видих. Відпускаємо ліву ногу вниз, вдих, розподілили знову вагу на 4 точки опору, підійшли одним плечем до другого, видих, вдих, вдих. І ще вдих. І тепер вдих, ліва ніжка в центрі, на видиху за правою потягнулись, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище, видих. Відпускаємо праву ногу вниз, заключні три цикли, розподілили знову 4 точки опору, вдих.
Вдих. І заключний. Розплітаємо ручки в різні боки, вдих, викладаємо поперек, лопатки, таз є. Підтягнули два коліна до грудей якнаймога ближче і похитались трошки праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Відкочуємося назад, вдих, на видиху піднімаємось вгору, видих є. І ще трошки залишилося заключна вже вправа. Виходимо зараз на правий бік, повністю в зручне положення лягаємо. І на праву ручку спираємо корпус, ліва рука перед нами буде наша опора. Стопи підтягуємо на себе і ліву ножку зараз згинаємо, праву залишаємо рівною. Глибокий повний вдих і на видиху ліву ногу виводимо вперед на рівень з тазом. Зі вдихом до себе, з видихом назад. Вдих знов до себе, з видихом повертаємо її перед собою. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. І заключний вдих. Вивели ліву ніжку перед собою, фіксуємо, тримаємо вдих. Вдих. І ще вдих. Працюємо лівою стопою від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе. І тепер по колу тільки в один бік назовні. Обертаємо добре ліву стопу. Є. Зафіксували тепер пальчики поінт від себе, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Згинаємо ліву ніжку, вдих. І повністю переходимо на інший, на протилежний бік, видих. Тепер лягаємо на лівий бік. І ножки так само зберігаємо повністю на ліву ручку викладаємо, праву зберігаємо. Стопи на себе, праву ножку згинаємо вдих, на видиху вивели перед собою видих. Вдих, на видиху, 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 вдих, на видиху. Передостанній вдих з видихом. І заключний вдих. Тримаємо праву ніжку, видих. Фіксуємо вдих.
Вдих. І ще вдих. Працює права стопа від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе. І тепер по колу тільки в один бік обертаємо. Гомілкостоп працює, ніжка вся ізольована. І зафіксували стопу point, заключні три цикли. Вдих. Вдих. І ще вдих. Повертаємо праву ніжку, вдих і на видиху розслабляємось. І тепер сідаємо в зручне положення, ножки схресно, комфортна позиція. Довитягуємося за маківкою, зберігаємо. І тепер ручки ставимо на активні пальчики, глибокий повний вдих і крокуємо руками від себе вперед, довитягуємося, викладаємо себе на долоні, корпус відпускаємо вниз, видих. Фіксуємо, маківкою тягнемося вперед, спинку намагаємося не округлювати. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер тут вдих, на видиху м'яко через округлу спинку піднімаємо себе вгору, в останню чергу голова. І тепер заключно вже на розслаблення розкриваємо ножки в різні боки. Стопи стоять, руками фіксуємо рівну спинку, не згинаємось. Робимо повний глибокий вдих, на видиху відриваючи стопи, але не відриваючи зовсім сідниць. Відпускаємо праве коліно вниз, видих. Зі вдихом в центр, на видиху ліве. Вдих в центр, на видиху праве. Вдих в центр, на видиху ліве. І ще вдих, контролюйте свої сідниці, не відривайте їх. Видих, вдих. З видихом. І заключний вдих, стопи розкрили трошки ширше, відпускаємо коліна разом в центр, видих. Фіксуємо, зберігаємо рівну спинку, вдих. Вдих. І заключний. Розкриваємо коліна в різні боки і знову викладаємо ножки в зручне положення перед собою. Ручки через боки піднімаємо вгору вдих, на видиху збираємо перед грудьми видих. А тепер подумки подякували собі та тілу за практику. І зробили ще один повний глибокий вдих. І з видихом розплющили очі. Намасте. Дякую, що практикували разом зі мною. Вже до зовсім скорої зустрічі в нових відео на килимках. Намасте!